Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Сміливе зізнання Ілона Маска в любові до Дональда Трампа так сильна, як тільки натурал може любити іншого, викликала справжній шок в політичних колах, змусивши багатьох здригнутися від однієї думки про цю цитату. У Вашингтоні, де кажуть, що якщо ти хочеш мати друга, заведи собі собаку, Маск став одним з найближчих союзників президента Трампа. Але це партнерство, яке дало Маску безпрецедентний вплив як для приватної особи взагалі в історії США, виявляється палицею з двома кінцями. Колись потужний благодійник Маск швидко стає для Трампа певним обтяженням. І деякі експерти стверджують, що питання не в тому, чи зможе Трамп дистанціюватися від Маска, а в тому, як і коли йому вдасться це зробити. Ціна того, що Маск є одним з лідерів адміністрації Трампа, вже виявляється зависокою. Інсайди з нещодавнього бурхливого засідання уряду США, детально описані The New York Times, я розповідав вам трохи про що там відбувалося, свідчить про спробу Трампа стримати надмірну активність Маска. Трамп чітко дав зрозуміти, що рішення про наймання та звільнення будуть ухвалювати керівники міністерств, а не департамент урядової ефективності, який очолює Ілон Маск. І це стало значним зрушенням для Білого дому, де до цього часу намагалися не виносити на публіку такі внутрішні суперечки. Схоже, що зіткнення в овальному кабінеті було організовано вищим керівництвом, яке прагне витіснити Маска, якого вони вважають деструктивним, ну таким собі олігархом з бензопилою. Так, олігархом, бо Ілон Маск сьогодні є найвпливовішим в світі олігархом, який має найбільше грошей, найбільше влади і колосальний медійний вплив. Занепокоєння Маска щодо зменшення його впливу відчутні. Інсайдери зазначають, що його візит до Мар-а-Лаго на минулих вихідних був незапланованим, що свідчить про відчайдушне намагання налагодити стосунки з Трампом. Крім того, Маск намагався вкласти ще мільйони в комітети політичних дій Трампа, але отримав відмову. Дуже цікаво, взагалі незвичний такий крок для Трампа, який рідко відмовляв фінансовій підтримці протягом своєї політичної кар'єри. Прийняття цих коштів підживлювало би уявлення про те, що Маск купує свій шлях до найближчого оточення Трампа та ще більше підірвало б довіру до нього, яка і без того падає. Ви подивіться, що відбувається на вулицях США, Європи з електрокарами Ілона Маска, з його зарядними станціями, з його центрами обслуговування. Це просто неймовірно. Якщо б хтось сказав це рік тому, що таке можливо, я думаю, ніхто б не повірив.
Позиція Маска падає так само стрімко, як і ціна акцій Тесла, які, згідно з ринковими даними, впали вже там практично на сорок відсотків з початку року. Тим часом рейтинг Трампа залишається стабільним на фоні близько сорока п'яти відсотків, згідно з останніми опитуваннями, незважаючи на зростаючі економічні побоювання, які економісти називають потенційною рецесією Трампа. Міжнародний валютний фонд прогнозує, що зростання В В П С Ш А сповільниться до однієї цілої восьми десятих відсотка у двадцять п'ятому році в порівнянні з двома з половиною відсотками у двадцять четвертому році, і це посилює ці побоювання. Дехто припускає, що Маск може стати зручним таким собі цапом відбувайлом, якщо економічні умови погіршаться і треба буде на когось списувати це. Ну, на когось це треба. Втім, корисність Маска для Трампа все більше обмежується його роллю такого громовідводу. Його вплив здебільшого негативний, що кидає тінь остраху на республіканських законодавців і команду Трампа. Фінансова могутність Маска величезна. Ну, скажімо, там чек на п'ятдесят мільйонів доларів може профінансувати праймеріз, щоб звільнити місце сенатора. десять мільйонів доларів можуть покласти край, як кажуть, кар'єрі члена Палати представників. Його платформа X стала неофіційним рупором руху МАГА, який станом на початок двадцять п'ятого року налічував чотириста п'ятдесят п'ятсот мільйонів активних користувачів. Але цікаво, я вам про це розповідав, що навіть тут Дональд Трамп не дуже там довіряє Ілону Маску, бо він переважно робить пости в своїй власній мережі Truth Social, а не на X Ілона Маска. Хоча там він має на порядок більше підписників у Маска, ніж на своїй мережі. Да? Тобто, але при цьому він видає перевагу Truth Social. Багато офіційних осіб тепер взагалі публікують заяви на X перед традиційними ЗМІ. І ця тенденція проявилась, коли державний секретар Марко Рубіо оголосив про плани скорочення діяльності ю ес ей ді на цій платформі в лютому двадцять п'ятого року. Але сила X також робить його зброєю. Маск може використовувати його, щоб заплямувати чиюсь репутацію, потенційно руйнуючи навіть кар'єру членів Кабінету міністрів або законодавців, які переходять йому дорогу. І схильність Маска до знищення опонентів не є чимось новим. Я розповідав вам про те, який він прихильник свободи слова і чесної конкуренції. У дві тисячі вісімнадцятому році він ганебно назвав британського спелеолога, який брав участь в порятунку тайської печери, педофілом в Твіттері. Це безпідставне звинувачення, яке призвело до судового позову про наклеп, який він ледве виграв. Тепер така поведінка лише посилилась. Нещодавно Маск погрожував підірвати оборону України на передовій, відключивши супутниковий зв'язок Starlink, що могло би підірвати взагалі можливість комунікації для українських військ. Правда, потім він сказав, що він ніколи би цього не зробив. Ну, а це так, мовляв, заяви, констатація факту, який великий вплив Starlink має для українських збройних сил. Коли міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський публічно розкритикував цю Заяву Маска. Маск відреагував на неї в мережі X хльостким постом. «Мовчи, маленький чоловіче, немає ніякої заміни Starlink». Це поставило Рубіо в скрутне становище, змусивши його захищати Маска, незважаючи на те, що Польща є однією з небагатьох європейських країн, яку Трамп пообіцяв підтримати у військовому плані в разі нападу. Згідно з даними Кільського інституту світової економіки, Польща надала Україні, до речі, допомогу в розмірі чотирьох мільярдів доларів за, під час повномасштабного вторгнення. Це підкреслює її таке стратегічне значення. Ціна утримання Маску в орбіті Трампа продовжує зростати. Нерозуміння Маском роботи федерального уряду призводить до хаосу, підриваючи авторитет більш досвідчених діячів, таких як, наприклад, Рассел Воут, голова адміністративно-бюджетного управління Білого дому. Воут, до речі, ключовий архітектор так званого проєкту двадцять двадцять п'ять. Я вам про нього окремо розповім. Це дев'ятсотсторінковий такий план, розроблений мозковим центром Heritage Foundation для другого терміну Трампу. І от цей його автор, Воут, він провів роки, плануючи демонтаж державного апарату, включаючи пропозиції щодо скорочення федеральних агентств на двадцять відсотків. Однак хаотичні втручання Маска затьмарюють ці цілеспрямовані продумані зусилля Воута і травмуючи державну службу США таким чином, що це може мати довготривалі наслідки і навіть дискредитувати саму ідею розумної дерегуляції і такого продуманого скорочення федерального апарату. На відміну від Маска, Воут менше вагається, коли йдеться про Пентагон. Основне джерело, до речі, доходів Маска завдяки контрактам SpaceX, які забезпечили там три-чотири мільярди доларів федерального фінансування от за останні роки. І небажання Маска кидати виклик оборонним витратам може бути зумовлено великими власними особистими інтересами Маска, оскільки SpaceX значною мірою покладається на військові контракти, на запуск супутників, систем стеження за ракетами. Ну, звісно, значно легше ліквідувати ю ес ей ді, да, або там нападати на якісь федеральні агенції, які не мають великого впливу, да, ніж йти атакувати, скажімо, Міністерство оборони, яке фінансує твої приватні контракти. Дехто може запитати, чи не займається Маск де-факто самосаботажем, таким повільним самознищенням. Да? Якщо подивитись на графік акцій Tesla, що там відбувається з капіталізацією цієї великої компанії, то дійсно таке питання може серйозно поставити. За оцінками Forbes, статки Маска, які мали зробити його першим в світі трильйонером, впали мінімум на сто тридцять мільярдів доларів за кілька місяців двадцять п'ятого року. Проте було би помилкою вважати Маска нерозважливим. Його роль в ДОЖ дає йому доступ до конфіденційних даних, там, рахунків платників податків, записів про соціальне страхування, інформації про федеральних службовців. Це потенційна золота жила для такого титана штучного інтелекту, як Маск, чия компанія ікс ей ай оцінюється в п'ятдесят мільярдів доларів станом на початок цього року. Спокуса використати ці дані для особистої вигоди може бути величезною, але це залежить від збереження довіри Дональда Трампа. Маск намагається адаптуватись. Інсайдери кажуть, що йому порадили відмовитись від повсякденного одягу на користь костюмів, тримати свою сім'ю подалі від офіційних заходів. Минулого місяця Маск привів свого чотирирічного сина Ікса, я думаю, ви пам'ятаєте це відео, да, до Білого дому, де дитина гралася, так би мовити, на історичному столі <laughs> ейч ем ес Resolute, і Трамп не був, м'яко кажучи, сильно радий цьому і нібито навіть наказав продезінфікувати стіл після цього. Вплив Маска також поширюється і на політику Трампа щодо Китаю, створюючи подальшу напругу. Оскільки Тесла стикається із зниженням продажів на п'ять-вісім відсотків в річному обчисленні минулого року, згідно із звітами самої компанії, і клієнти шукають альтернативи SpaceX, то залежність Маска від Китаю посилилася. Шанхайська гігафабрика Тесла в двадцять четвертому році виробила майже мільйон автівок, там дев'ятсот п'ятдесят тисяч автівок, і це становить майже сорок відсотків її світового виробництва. Ця залежність зробила Маска таким голубиним голосом щодо Китаю. Це суперечить позиції більшості членів команди Трампа, які є затятими яструбами по відношенню до Китаю. Якщо Трамп перейде до більш жорсткої лінії по відношенню до Китаю, за що виступає багато членів його адміністрації, це може стати сигналом подальшого занепаду Маска. Виглядає так, що альянс Маска з Трампом виявляється більш дорогим, аніж вигідним. Його безконтрольна влада, посилена багатством, контролем над Ікс, загрожує дестабілізувати адміністрацію, а брак досвіду в управлінні державою перешкоджає ефективному виробленню політики. Це вам не просто скоротити десять тисяч чи дванадцять тисяч працівників в якомусь федеральному агентстві для того, щоб потім за позовами суду виплачувати їм зарплати і, більш того, відновлювати їх на роботі. Тому що просто так це не робиться. Це робиться не сокирою, це робиться хірургічним скальпелем. У міру того, як Трамп створює і долає і геополітичні, і економічні виклики, роль Маска як пасиву, а не активу стає все більш очевидною. Чи може мільярдер номер один втратити прихильність президента, який цінує лояльність, але, мабуть, цінує її не дорожче за власний політичний порядок денний? Шановні друзі, а як вважаєте ви? З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку, поділитись вашими думками в коментарях. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon. Тут, на YouTube і на Монобанку ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації українською мовою. Дякую і до зустрічі.